Вітаю, любі, друзі! Ви на каналі Слобожанка. Сьогодні я їду в Подорож до Львова. Прямий поїзд Харків-Львів. Мені цікаво, як Львів нас зустріне завтра, тому що ширяться історії такі не дуже приємні, коли харків'ян у Львові якось так конфліктно зустрічають. Ну, подивимось, що буде завтра. У нас такий красивий вокзал в Харкові, глянь, такий потолок. Супер гарний. А там є такий самовар, зараз він не працює вечором. А так, де можу там купити чай? Все звичайно. Головна романтика в поїзді, яка це чай у скляних стаканах, у металевих підставках. З надписом Укрзалізниця і сахарок Укрзалізниця. Саме велике задоволення в подягу. Я вже ми у Львові. Доброго ранку. І Львів зустрічає нас повітряною тривогою. Виїхали з Харкова від тривоги, а тут своя тривога. Зараз ми зорієнтуємося, куди нам іти, тому що нам треба знайти маршрутку і їхати до готельно-ресторанного коледжу. Там ми будемо проживати, і там у нас заплановані міроприяття по стажуванню профтехосвіти. Сілимо в маршрутку 32-у і оце їдемо. Вартість проїзду тут відрізняється на різних категоріях. Є пільгова, є через картку, а є Та, ступенка науковий. Ворота з походять. Нам оцю арку і далі ми шукаємо наш коледж. Оце я купку. Літи продають. Ні, я села почув. Нам ось сюди оцей коледж. Львівський професійний коледж готельно, туристичного та ресторанного сервісу. Саме на базі цього коледжу ми будемо жити, проходити стажування, будуть якісь у нас навчальні заходи, екскурсії, харчування, знайомство. Ну, а взагалі це програма по обміну досвідом між профтехосвітою Харківщини і Львова. Така гарна золота осінь у Львові. Дивіться, які кольори чудові. А там трішки далі наш хостел, туди ми йдемо. Якось я розмалювала природу. якарясна рясна рябіна. Здається, нам сюди. Хостел Львівського професійно коледж. Готельно-ресторанного та готельно-туристичного та ресторанного сервісу. Учнівський гуртожиток. Як цікаво в навчальному закладі, що він сілий і не побитий, як наш. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий день, ми заселяємося тут тамбур на дві кімнати. В одній кімнаті на дві особи, а в іншій кімнаті на три особи. Так, у нас є тут ось таке зеркало, столик, кроваті, шафа і стаканчики. Так, і на дві особи там така сама кімната. Тут у нас душова кімната. Ну і тут у нас така. От, ну, загалом це е, гуртожиток для студентів коледжу. І це хостел для гостей. Ну, супер, просто супер цікаво. Такий вигляд з вікна нашого коридору. І ще є окрема побутова кімната. Так, тут у нас є холодильник. Працює холодний. Огляньте, який вихід на балкон. Тут у нас праска. Мікрохвильова піч і чайник. Чудово. А тут така у нас фотозона, царське крісло. Ой, можна класні фотки зробити. І навіть живі цвіти. А тут ще є така кімната відпочинку. Ви Погляньте, який крутий коледж. Так, дзеркало, гляньте, які штори в них. Телевізор так, ну це вже інше крило. Приїхала в центр міста, зараз хочемо погуляти. От зараз ми вибираємо, що ми відвідаємо: чи реберню, чи Макдональдс, чи може якийсь інший заклад, чи може буде якась екскурсія. От, в принципі, от так. якраз побачимо це місто, його заклади, його людей. Погуляємо. Запах кава аж на вулиці, цей аромат ванільний. Ой, мені вже подобається. Я була вже у Львові кілька разів, і жодного разу у мене не було конфлікту на вулиці з кимось це з приводу там чи мова, чи ще чогось іншого. Коли я читаю або там бачу якісь в соціальних мережах сюжети про те, що був конфлікт харків'яни з львів'янами, щось вони поділили, щось там поясняли якісь відносини. Ну не знаю, як це так воно у них виходить, чому вони так конфліктують, сперечаються. Взагалі, скільки я тут була, відвідувала це місто, дуже воно було мого От. Ми зараз йдемо десь, десь біля площі ринок, десь повинна бути якась ребенка. Гить, а там ратуш. Наша компанія. Спасибо. Ну, я не розумію, куди ми йдемо, куди сидимо, тому що не я маршрут контролюю, я лише йду і дивлюся по сторонам і роздивляюся. де що знаходиться, згадую екскурсії, які я відвідувала, що розказували про будинки. Кажуть, що влітку тут фонтан не працював. Зараз осінь, холодно і фонтан працює. Сьогодні така похмура погода, осіння. Тут такі квіти продають цікаві. Ми направляємося в Реберню. Зараз чекаємо, ще до нашої компанії доєднаються учасники. Такий цікавий будинок. Знаходимось біля Галицького ринку. Те, що я побачила перше, це квіти. Їх дуже багато, мої любими кризантеми, жовті і інші кольори. Це така радість осінню, коли так сумно, коли так дощ накрапує. Я отакі от квіти побачити. Хочемо зайти в цю церкву. Цікаво подивитись! Греко-католицький храм Святого Андрія. Ансамбль Вернардинського монастиря. Тут дуже темно і люди моляться, не хочеться заважати їм. Дуже красива церква всередині. Ми будемо у Львові кілька днів. Я думаю, що ми собі замовимо також екскурсію до центру міста, або, може якусь іншу. От у нас буде на цей час. Город місто дуже цікаве, дуже калоритне. Є що подивитися, щось нове дізнатися, де відпочити, розширити свій кругозор. От, і просто отримати якесь естетичне задоволення від цього міста. Підійшлося до такого годинника. Він ще й працюючий справжній годинник. Показує тих четвертий. Класно. Така велика бігонія тут у них росте. Цілий кущ великий. Я їх тільки маленькі бачила. Є такий вказівник. Музей зброї, Спанська церква, високий замок, музей Пінзеля, Личаківське кладовище. Ну, Ми йдемо туди, на тушки. Такий колоритний прогулок. Так, Тут можна гуляти і гуляти і з екскурсіями і так далі. А тут ще якісь столики, напевно, теж можна було відпочивати. Я зрозуміла, що це у нас музей зброї. Виявляється, ми саме сюди йшли, в оцю реберню. Я думала, що це музей, да, музей там на горі. А ми йдемо в оцю реберню. Зайшли ми проберні, саме так у Ви вигляд. тут? Вау! м'ясо. Добрий день! Людей тут багато. Зустріли наших організаторів нашого заходу тут. Це наша компанія, наш стол. Скануємо QR-код і вибираємо собі реберця. Нам похлило таку паперову скатертину і на ній записали наші замовлення, щоб ніхто нічого не забрав. Ось так тут голосно. Тут Нам... У нас тут є. Такі... Паперові накидки, щоб ми не обляхалися. І поки що нам принесли лише напої. Квас, пиво хто ще замовляв. Це наше замовлення, наші ребра, овочі на грилі. Швидко принесли. Постили тільки руки помити і подивитися, що навколо. І вже все готове. Salata Salata Отака у нас романтика сьогодні їсти їх треба руками. Тому у нас куча рушників паперових, щоб ми і могли руки витирати і не обляхалися. Ми вийшли з реберня, було дуже смачно, дуже атмосферно. Ребра були смачні, і все, що до ребер, там соус, квас, ми купували ще якісь там овочі, гриль і ще якісь інші страви, всім все сподобалось. Загалом було просто супер. Йдемо далі, подивимося, що ще там є цікавого. Ми хочемо прийти до ратуші, щоб зайти в інформаційно туристичний центр і дізнатися, які там є екскурсії. От, а що це за собор? Я не знаю. Це треба екскурсію замовляти. Красиві вулиці тут. Бачу навіть банк львів. Я про нього читала, але не зустрічала у нас, звичайно, харків немає. Ми прийшли до ратуші. Тут народилась кава, копальня кави. У мене по карточці локал. Є знижка на копальню пару, тому ми ще плануємо сюди зайти. Вечір тут спокійний, людей багато, тому що сьогодні у нас вівторок. Я думаю, що на вихідних тут набагато більше людей, коли екскурсії приїжджають різні. Зараз можна спокійно ходити, все роздивлятися. Хочемо піднятися на ратушу, поки вона ще відкрита. Я там ще ні разу не була. Так, тільки гуляла навколо. Трава в якісь цікаві, то червоний, то чорний. Площа ринок чудо тут. Якийсь туристичний потяг маленький, дитячий. А може, не дитячий. Так, нам сюди зараз ми плануємо піднятися на ратуш. І одразу дізнаємося, яким можна замовити екскурсію. Тому що у нас ще буде нагода кудись сходити. Заходимо в туристичний інформаційний центр. Тут усе дізнаємось. Хто не Так, це умови, щоб потрапити на вечір грамоти роботи. А тут такий у нас котячий мар Львова левчик. Збирає пожертви. А, ні, це якраз. Тут ваші хвостаті улюбленці можуть втамувати справу для котиків і собачок, щоб вони попили водичку. Класно. Сходи на вежу. Це ми доходимо зараз до четвертого поверху у міській раді. І потім заплатимо гроші і піднемося вже на саму раду, що ми будемо. Вежа сюди за вказівником. Робочі коридори, люди працюють, закінчується робочий день. І саме цей час відкривається доступ до вежі. Так, сюди заходимо, купляємо квиток у касі і піднімаємося по цих сходах, аж нагору, аж туди. Висока. Піднімати, здається, 20 поверхів. Що можна рахувати поверхом, я не знаю, але хвилин 15. Будемо підніматися на гору. Нам так пообіцяли. Осаки ще йти. Видно, що ця частина будівлі дуже стара, якісь перекриття дерев'яні старі, І сходи вже давні. Ого, ще йти, йти нагору. Чим вище, тим сходи стають крутіші. Другий раз я сюди не піду. Це що перший раз хочу подивитися на Львів із ратуші. Ой, а тут якийсь механізм. На певний час працюють. Зимойся, тут починається останній етап підйому, коли сходи такі по вінтовій. Спіралі закручуються, це вже на гору знову піднімемось. Хоча вже у вікно було видно дахи міста. Ура! Ми вийшли на гору. Де тут багато. Погляньте, яка краса, який захід сонця, яке небо цікаве, які кольори. Яке місто? Інша сторона міста. Навіть на вежі є до колокола і прапор Україна. Вірніше, ну, якщо вже понад правильно, то це дзвони. А там бачу кафе на даху. Тут народилась хама. Заходимо в цю гаверню. Ще тут спробуємо. О, і далі вже на відпочинок. Аромат кави відразу в голову. Тут і крамниця, відразу і кав'ярня. Terima kasih telah Там внизу копорні. Ми вирішили розташуватися в копорні. Зараз спускаємося вниз. і Так, готові. Далі. І направо по стрілочках по колу, вийдете з іншої сторони. Бажаєте запайну каву, по дорозі там є бар. Каску не берете. А що треба? Звичайно, треба. Да. Засипав вас кавою, хто буде, відповідав. А, одягаю, дякую. Буває сапи, добрий вечір. О, так я виглядаю, довелося надягнути каску, бо ми в купальні мали. Пустылся, а не, спала. не спала. Девочки, давайте остановимся все вместе. Ой, ну никакая, конечно, это чисто прикол. Ой, тут, тут что-то так Готують каву таким дивним способом. Кава щойно, видобута. Піднімаємось нагору, потрапляємо в зимовий сад. А ми тут ми і залишимось. Скануємо qr код дивимося меню. Це нашу каву це фруктовий. І чай, і кава, і різні види кави. Відразу. Скільки чашок на подносі з корицею. Чай зелений. Угу. Чай зелений. У мене кава по львівськи У мене міцна кава, лимончик з корицею і ще. Зараз принесу до але єдине замовляли Штрудель. Там, Я там закінчився, на жаль. Mm -hmm. А що Там це? Якщо схоже, у нас є сіно з яблуком корицею, він теж з морозивом буде змогла зробити. Нам ще принесли десерти. І такий десерт, а потім такий, і ще такий. Все таке mm -hmm. різне, все таке смачне. Кава така, що у мене кава. Божественна, правильно і кава Божественна. лимончик з корицею, з лікером і ще й кава. Завершую своє відео про наш перший день перебування у Львові. За перший день не сталося ніяких конфліктів на початку того, що ми з Харкова, що ми не так розмовляємо, щось не так робимо. Нас люб'язно прийняли в хостелі, поселили в коледжі. Ми прогулялися по місту, зайшли в ресторан, піднялися на вежу. І все було чудово. На сьогодні я з вами, завтра буде новий день, і будуть нові відео.